Дорогі брати і сестри, почти дві тисячі років тому назад на річку Йордан, на берег її прийшов останній з новозавітніх пророків Іван Хреститель, який проповідував: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Боже». Люди приходили до нього для того, щоб охреститися. Із міста Назарета у тридцятирічному віці прийшов Ісус Христос для того, щоб охреститися у нього. Коли Ісус підійшов до Йоанна і просив у нього охреститися, Йоанн сказав: «Мені треба в тебе хреститися, а не тобі приходити до мене». Але Ісус сказав: «Допусти, щоб виконалася всяка воля Божа», тобто, щоб виконати закони і пророцтва, які були написані про нього. І зайшов Ісус Христос у річку Йордан і охрестився. І коли Він виходив, побачив предтеча небо, що розкрилося над Ісусом. І голос було чути з неба: «Це Син мій улюблений, у ньому моє благовоління». І Дух Святий, мов голуб, спускався на нього. Тоді Йоанн Хреститель переконався, що Ісус – це і дійсно Месія і Спаситель світу, який прийшов спасти рід людський. Свята Православна Церква святкує Хрещення Господнє дев'ятнадцятого січня кожного року. Це свято має ще другу назву – назву свята Богоявлення. Чого Богоявлення? А тому, що Господь явив себе людям. Тобто Бог Отець, який говорить з неба, Бог Дух Святий, який сходить над Ісусом, і Бог Син, який хреститься в річці Йордан. Свято Хрещення Господнє мало особливий зміст для людей, які готувалися до хрещення. вісімнадцятого січня, напередодні свята Хрещення Богоявлення Господнього, люди, які здавали катехизис, йшли і хрестилися в цей день. І дев'ятнадцятого числа на Йордані вже були чистими. Молімося за тих, кого нема біля нас. Хай хрещення Господнє змінить кожного з нас, зробить нас добрішими і досконалими. Христос хрещається в річці Йордані.